Шось не те, сонечко світить, а світло не йде. Немає сил, немає ідей, немає бажання сприймати людей. Не хочеться їсти, не хочеться пити, не хочу ні з ким ні про що говорити. Є тільки втома, хочу додому, хочу туди, де мені все знайомо. Але замість того я маю роботу, і я в ній сиджу, наче кіт у мішку. Кажуть, кожен сам обере свою долю, можливо, я вибрав занадто важку. І все відбувається через кишку. Можливо, Господь мене так покидає, а може, це кисень зжимає башку. І саме тому мене тупо паяє, хто його знає. Можна понити, можна поплакати, можна повити. Врешті-решт, звичайна людина і просто прокинувся щось змінити. Можливо, не вийде або не вийде, може, ще нікуди не піде. <laughs> Може, це так, а може і ні. Від думок не залежить, залежить від дій. В мене є овочі і кавуни, вони спонукають чекати весни. В мене є родичі, я є у них. Живи не для себе, та хоч для других. А так, да, можна понити, можна хотіти себе навіть вбити. Але якщо шлях був би легким, чи він реально кудись би привів?